Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з того, як організовують логістику для окупантів, причому зараз організовують це так в лапках сказав, деякі невідомі е, сили, да, але ми припускаємо, що це сили, які вміють літати. Отож, уже друга понтонна переправа, яку окупанти побудували через річку Сейм у Глушковському районі Курської області, зникла. Ну і там поруч на супутникових знімках зафіксований дим, е, з чого роблять висновки, що це її відповідно уразили. Бачили уже навіть зафіксовані на фото е- українські літаки в небі над Сумською областю, і вже повідомлялося про успішні авіаційні удари по території Курської області. Чи маємо ми з цього робити якийсь висновок, що у росіян там не все так ідеально з протиповітряною обороною? Що ви про це думаєте?
Ну, дійсно, після нашого наступу росіянам довелося переформатувати свою протиповітряну оборону. Вона і так не була міцною, бо це, це не був район активних бойових дій. І розгортання далекобійних комплексів тут загалом, ну, було, так би мовити, досить, ну, на значній відстані, скажімо, один від одного розташовувалися. Да? От, основне завдання було прикрити кордон від дронів. І росіяни вважали, що тут РЕБ, вистачить РЕБ в основному, а комплекси, щільність прикриття цієї області була менша. Після наступу сухопутних військ українських, Збройних сил України, да, росіянам довелося відтягувати в тил свої зенітно-ракетні комплекси, ну, так, щоб вони знаходились, наприклад, ес чотириста десь мінімально за сорок-п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. І на нових позиціях виявилося, що, так би мовити, вони не усюди здатні прикривати повітряний простір над тим районом, де точаться активні бойові дії. Це перший момент. Другий момент – удари по аеродромах. А російська авіація, вона зараз трохи така, ну, скажімо, неорганізоване отаке прикриття, як в районі активних бойових дій, де постійно чергують винищувачі і де конвеєром іде бомбардування наших позицій.
А зараз взагалі у росіян, ну може ми поговоримо про це далі, але взагалі зараз у росіян складна ситуація з авіацією, а саме в цьому в районі Курської області.
Складна ситуація з авіацією, тому що вони бояться туди підлітати, чи тому що справді були уражені аеродроми. Там же їх за перші два тижні серпня було уражено аж п'ять різних летовищ. Ну і там про результати деякі повідомлялося, про вражені Су тридцять чотири повідомлялося. Головне, повідомлялося про знищення, як це називається, технічно-експлуатаційних частин, здається, так розшифровується оцей ТЕЧ, да, от там, де проводили обслуговування літаків. З цим це пов'язано? Можете трошечки детальніше розповісти, як це вкладається, ну, в якусь розумну логіку?
Ну, з винищувальною авіацією ви абсолютно праві. Нанесені були удари по аеродрому Курську-Халіно і по Воронеж-Балтімор, де розміщені відповідно чотирнадцятий і двадцять третій винищувальні авіаполки. Це літаки, оснащені ну, найбільш сучасними моделями літаків. От двадцять третій там Су тридцять п'ять знаходяться. Ну, скажімо, обидва полки, значить, оснащені Су тридцять С М і Су тридцять п'ять, найсучаснішими винищувачами. І удари по цих аеродромах, вони призвели до того, що, так би мовити, ну, активність авіації, тобто якщо на Донецький напрямок вони діяли, знаєте, як за розкладом, да, як потяги за розкладом діяли, то тут зараз вже нема можливості і через ураження там інфраструктурних об'єктів, там ТЕЧ, паливних складів, там складів боєприпасів, нема можливості так от регулярно робити вильоти і весь час чергувати в повітрі. От. Але тут головне навіть не це. Ну, це щодо винищувальної авіації. Але головний момент тут щодо ударної авіації. А тут загалом політична проблема. Розумієте, що росіяни, як вони наступають? Вони спочатку скидають каби там до трьох тонн вагою, да, перетворюють е, в районі свого наступу, значить, місячний краєвид роблять, да? Ну, фактично коврові бомбардування, але таких на обмежених ділянках. Да? Після цього кидають м'ясний штурм. Так от, російське командування поки що не готове перетворити російську територію на цей, значить, місячний краєвид. Це треба рознести вщент все, там, щоб залишалося висотою півтори цеглини. От. Але ж після цього росіяни вже, розумієте, це вже не можна сказати, що це українці все брешуть, да, після цього там тисячі і десятки тисяч людей покажуть, що таке війна на всю Росію.
От. І це поки що політично стримує від е, того, щоб задіяти тут на повну, е, на повний масштаб, задіяти ударну авіацію. Поки що тут в цьому районі літають окремі бомбардувальники і діють в основному штурмовики і гелікоптери. А це такі обмежені озброєння. Крім того, тут же росіяни втратили два гелікоптери, один, ще один був підбитий, е, повідомляли, що збили штурмовика, тобто е, фронтова авіація несе втрати, а задіяти бомбардувальників в своєму звичайному режимі росіяни просто поки що бояться.
Добре, ну і про українську протиповітряну оборону, це теж сталося кілька днів тому, але був цікавий розбір від Тома Купера, австрійського оглядача. Значить, коли росіяни зробили там три різних повідомлення про знищення, значить, системи «Петріот» десь там в районі Курська, причому вони це писали. Друга, значить, історія була про знищення Айріс-Ті, так от, і третя, третя про ще якусь знищену, типу, зенітно-ракетну систему, яка належала Україні. З того, що вдалося розібрати пану Куперу, в одному випадку касетна, касетний «Іскандер» е, спрацював, але спрацював між різними елементами системи і навряд чи там було якесь серйозне ураження, ну тому що Тому що воно там бути не могло. А в іншому випадку вибух прямо над, значить, нібито пусковою і установкою Айріс-Ті, але там не було жодної вторинної детонації, а відповідно росіяни поцілили своїм «Іскандером» у макет. Війна макетів, війна отаких обманок, ну вона, я так розумію, теж не припиняється. Що ви думаєте про можливі наші втрати і про те, що отак, виявляється, можна проаналізувати, куди ж вони влучили?
Ну, дивіться, якщо дійсно касетний боєприпас вибухнув на позиції зенітно-ракетного комплексу, то, мабуть, деякі ушкодження цей комплекс отримав. Головне, щоб вцілів радіолокатор і е, станція управління. Якщо ці два елементи працюють, і є хоч одна, мінімум одна пускова установка, а в Айріс-Ті вони можуть бути, бути рознесені на кілометри. От, тобто одним боєприпасом, дійсно ви праві, одним боєприпасом, навіть касетним, не покриєш зону, а, так би мовити, зону дії Айріс-Ті. От. І хоча б якщо б одна пускова установка залишається, а, то комплекс продовжує прикривати район бойових дій, бо там нема масованих, там у Айріс-Ті, здається, вісім пускових, можу плутати, шість чи вісім. На, значить, ракет знаходиться на пусковій установці. Масових нальотів нема. Використовуються ракети, ну, максимум по дві, по одній цілі для підвищення вірогідності ураження, або, як правило, по типу літака цілі, запускаються дві ракети. Комплекс може спокійно працювати. А, з аналогічна ситуація з Петріотом, якщо там в районі а, розташування цієї батареї, а е, пускові установки можуть відноситися від кабіни управління і радара на десять кілометрів. Ну, яка касетна боєголовка може там нанести шкоду? Ну, касетна боєголовка може дійсно одну пускову установку, або там е, гірше, якщо вони нанесли там ушкодження кабіні управління чи радару. Да? Але поки що такої інформації нема. І те, що ми в тому районі, в Сумській області, зосереджуємо зенітні засоби, ну це вже давно відомо. Там туди росіяни казали, що вони не тільки ці комплекси уражали, а вони ще й два комплекси «Франкенсам» уразили, і «Бук». Ну, тобто, фактично, росіяни кажуть, що всю українську П П О вони перебили прямо в Сумській і Курській області. Да? Ну, от. Ну, це ж, маловір, скажімо так, маловірогідна ситуація, хоча, ще раз кажу, дуже небезпечна ситуація, коли росіяни а, поєднали прямим зв'язком підрозділи роз... безпілотних розвідників з дивізіонами іскандерів. Там фактично йде в режимі реального часу, йде в режимі коригування вогню, а пуски ракет іскандерів. А ці пуски від отримання інформації до пуску, <clears throat> там проходить, ну, там тільки час програмування а, точки ураження ракети. Да? Тобто невеликий час, там два десятки хвилин приблизно проходить, якщо добре навчені розрахунки. От. Тобто на це нашим а, військам потрібно зважати. Але якщо а, ураження було а, ракетою Айріс, а, цей, а, Іскандер-К, крилатою ракетою, да? То всі перелічені комплекси можуть відбити удар цією ракетою. А до того ж, комплекси типу «Петріот», вони ще й прикриваються артилерійськими засобами. Як правило, це пара гепардів, мінімум пара гепардів, яка виключно ефективно справляється з крилатими ракетами.
Добре, тепер про несподівані маневри шість Ту дев'яносто п'ять, значить, напередодні злітали з аеродрому Оленья. У нас оголошували, ну там, типу, попередження про можливу повітряну тривогу. Вони долетіли десь до Каспію, до звичної позиції пуску ракет. Здійснили навіть, ну, схожий на пусковий маневр. Це те, що писали у профільних оцих моніторингових пабліках. Ну, а потім просто повернулися на аеродром. Це така лякалка для українців, це спроба, я не знаю, там додатково розвідувати, розвідати розміщення радіолокаційних комплексів і зенітно-ракетних комплексів, чи, чи може це просто навчальний політ був? Як ви оцю поведінку, ну просто шість бортів підіймати, випрацьовувати моторесурс, ну ресурс двигуна е, і таке інше, ну воно, воно виглядає якось неощадливо для росіян.
А, Павле, не хвилюйтеся, звичайний тренувальний політ, нічого нового. Зараз випускники прибули до підрозділи випускники авіаційних шкіл, і все одно, значить, в кожному підрозділі є свої плани бойової підготовки, і зараз просто виконуються польоти в рамках оцих планів бойової підготовки. Польоти на дальність через свою територію, без жодних там, ну це ж не польоти, наприклад, а, як росіяни робили там до, а, до Алеутськ, до цих, до Аляски, да? От.
Угу.
Там не навчають, там дійсно політ бойовий. От, і те, цей політ, коли тебе перехоплюють ворожі винищувачі, да, він і оплачується як бойовий. От. А тут звичайні тренувальні польоти, нічого такого особливого не сталося. І ці літаки після підйому з Оленії, як правило, вона вже видимі на наших радарах метрового діапазону, і вони супроводжуються весь шлях. І якщо були здійснені пуски, то ми б мінімально за сорок хвилин до влучання, до підходу ракет, підльоту ракет, да, ми б знали про пуск.
Підльоту. Ну, тобто тренувальні польоти, нам можна, типу, заспокоїтися, це росіяни так тренуються. Окей, ще одне, уже там кілька тижнів, да, були, була фіксація і були навіть показані еф шістнадцять на українській території. Здається, ми з вами ж також спілкувалися, що той борт, який був продемонстрований поруч з президентом Зеленським, скоріш за все, є просто макетом. Це вже розібрали всі, хто до цього мав хоч якесь відношення, там дивилися, якої там, якого там кольору, наприклад, скло кабіни пілота, там і ще якісь речі. Добре, от кілька тижнів минуло, про еф шістнадцять не чутно ні слова. Це означає, що так треба, це означає, що їх, ну, там завезли, вивезли, чи, чи просто поки що, ну, нікому не спало на думку опублікувати десь в мережі, да, як там деякі сумчани уже ж фоткали, ага, це український літак, чорт, чого ж він так низько летить? Е, ну, от, так, так зафіксували Су двадцять сім, наприклад, над Сумами. Е, от про еф шістнадцять щось можна зараз говорити?
Ну, Павло, оскільки немає офіційної інформації, то, мабуть, не можна, да? Ситуація така, що або вони використовуються для задач протиповітряної оборони в глибині країни, а ударів поки що таких серйозних нема, масованих нальотів, да, росіян. Ну, от. Тому і ці літаки поки що, ну, використовуються, так би мовити, обмежено. От. А загалом льотчики просто мають освоїти наші аеродроми, подивитися, як ці еф шістнадцять працюють з плиточних. Ми з вами по півтора роки майже говорили, що важко експлуатувати з плиткових смуг.
Угу.
Ну от про, треба просто продивитися, треба випробувати варіанти озброєння, з яким ці літаки можуть безпечно працювати з, з цих плиткових смуг, да? А який вантаж для них вже може пошкодити шасі. Ну так, поки що теоретично, да?
А як з'явиться офіційна інформація, тоді ми зможемо її коментувати, бо забігати поперед паротяга, розумієте, зараз просто, ну, не варто.
Недоцільно. Окей, ну і на фінал, напевно, ще одна е, цікава історія. Пишуть, що сформували росіяни мотострілецьку бригаду і перекинули її, до речі, у Курську область. Так от, туди нагребли і е, військовослужбовців повітряно-космічних сил, навіть зібрали з кількох е, чи, чи з одного е, космодрома технічний якийсь персонал і навіть якусь частину чи то обслуговуючого, чи то навіть льотного складу з Алтайського краю, з Іркутської області, з Саратовської області. Ну, тобто, отак брати співробітників, ну, типу, тих, що обслуговують авіацію, і робити з них мотострільців і відправляти до Курської області. Ну, окей, ми можемо вважати, що у них дефіцит, дефіцит піхоти зараз, да, мотострільців, але, ну, ми ж маємо розуміти, що підготувати якісний фаховий персонал для аеродромів – це трошечки довше і складніше, ніж звичайних мотострільців. Що ви думаєте про цю історію?
А, Павле, значить, я ж історик зараз, у всякому разі, да, це раніше був інженером, зараз історик. І я просто згадую авіапольові дивізії, що складалися з військовослужбовців Люфтваффе. Вони з'явилися у німецькому вермахті з жовтня сорок другого року. Про що це говорило? Що піхоти не вистачає, а персоналу для обслуговування літаків забагато. Що це означає?
Угу.
Що кількість літаків зменшилася. По-перше, по-перше, зрозуміло перший висновок, да, що піхоти не вистачає, а, а кількість літаків, да, зменшилася, і стільки персоналу там вже не потрібно.
Кількість літаків зменшилася. От я чого, до чого не додумався. Добре.
Бо, як ви сказали, там аеродроми стратегічної авіації, да? А у росіян відомо, що лише з заявлених цифр лише половина літаків здатна літати.
Так.
Ну, нащо тримати там повні технічні екіпажі, наприклад, да? Для того, що відо-, коли відомо, що ці літаки знаходяться на базах збереження. Ну, жодного сенсу. От. А, а війська потрібні негайно, а їх нема. Ну, тому і підмели всі ці, значить, всіх, кого не, не жалко, за ким не жалкують на аеродромах. Створили з них маршовий підрозділ, ну, боєздатність його приблизно така, як і в зеків, підрозділів зеків, да? Ну, кинули, значить, зараз вже там хтось в полон потрапив, хтось поранений, хто, значить, там пару ударів нанесла по них власна авіація, наша авіація добавила. Ну, це підрозділи такі, яких можна розмістити в окопах, щоб вони сиділи і так би мовити, імітували лінію фронту. А, бо, ну, все одно шкоди від них жодної, бо ми вирішили не просуватися далі вглиб Курської області. От. Тобто це підрозділи, які просто е, створюють лінію бойового зіткнення. Навряд чи з таких підрозділів вони кинуть такі підрозділи на штурм наших позицій навіть в Курській області.
Зрозуміло, зрозуміло. А от про нестачу літаків це був цікавий аспект. Я до нього, чесно кажу, не додумався. Для того ми і спілкуємося з розумнішими людьми, з людьми, які мають експертизу і мають знання історії. Дуже дякую за розмову. Авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.